Всесвітній день поезії хочу привітати всіх творчих людей, залюблених в літературне слово, поетів, які своїми віршами окрилюють, надихають, дають віру і побажати їм сили, натхнення, творчого успіху і якнайшвидшої перемоги.
Поезія – це сповідь, молитва, порада. Вона надихає, мотивує на нові звершення, а що найголовніше, об'єднує нас, українців, в цей нелегкий час. Про світ поетичного слова, про натхнення, про головну тему у віршах сьогодення, про покликання майстрів пера говорили на зустрічі з поетами у Прилуцькій міській центральній бібліотеці імені Любові Забашти.
Дуже часто тут відбуваються такі зустрічі, поетичні зустрічі. І дуже цікаві вони, дякуючи директорці Людмилі Іванівні, от, Ніні Іванівні.
Головна відмінність творчих людей – натхнення. У метрів художнього слова воно буває різним, говорить Лілія Черненко, автор двадцяти поетичних збірок, член Спілки письменників України та Спілки письменників Білорусії.
Вдохновляет все. Весна. Э, вдохновляет своей печалью, трагичностью сегодняшние наши дни, когда наша Украина вынуждена воевать, защищать свою землю, когда гибнут люди, гибнут дети. Это тоже один из источников вдохновения и праведного гнева, и размышлений о добре и зле, о войне и мире. Вдохновляет весна, надежда на мир, общение с друзьями, мои дети, внуки, сама жизнь. За свою творческую жизнь я издала двадцать книг. И мне бы очень хотелось, чтобы все мои мысли о войне, о ее несправедливости, о великом подвиге украинского народа, о том, что Украина сейчас на всех часах, во всех странах наше украинское время, чтобы все вот эти мои мысли и вся моя боль, и вера, и надежда воплотились в двадцать первую книгу. Поздравляю коллег, поздравляю наших читателей, желаю всем тепла, солнца, мира. Все буде Україна!
Слово – це зброя, яка має пробуджувати патріотизм, незламність, віру у світле майбутнє, має наповнювати серця любов'ю до батьківщини. А ще у нелегкий для неньки України час мужнім захисникам на передовій поетичне слово додає сил та незламності.
Зараз художнє слово дуже потрібне.
І дякуючи тому, ми все-таки підтримуємо на фронті хоча б словом, хоч, хоч би віршами підтримуємо тих, хто зараз на фронті сидить в окопах. Бажаємо, щоб до них, як кажуть, доходили наші слова. Ми їм низько кланяємося в пояс. І дай Боже їм і здоров'я, і щастя, і удачі, і сили, і наснаги, щоб вони витримали цю орду, цю ворожу навалу, і щоб живими повернулися додому.
Війна триває не лише на лінії зіткнення, а й на мистецькому фронті. Поети словом підтримують бойовий дух нації, роблять все можливе задля перемоги. Тому навіть щорічна Національна премія України імені Тараса Шевченка зазнала змін. Вона вручалася дев'ятого березня, в день народження Кобзаря. Але цього року терміни змінені. Щоб відзначити митців, які продовжують працювати і під час повномасштабної війни, було прийнято рішення щодо запровадження нової номінації «За внесок у перемогу», до якої увійдуть твори, написані минулоріч, на війні чи про війну. Оголошення переможців переноситься на день перепоховання Тараса Шевченка, двадцять другого травня.